Громада в Чернігівській області постраждала найбільше.
Вони їхали по трасі, і дула були повернуті на будинки.
Як тільки він вийшов із погреба, пішла автоматна очередь.
Дрончик остановився тут. Воно тут шандарахнуло.
Я зайду сюди, у мене серце становиться.
Чоловік в окно кричить: "Мы горим".
Сказали, если не соберутся все мужики, которые были на демонстрации, мы привезем ногу.
На одну людину попадало півметра квадратного жилплощадь. Божеволіли люди. Перед тим, як умирали, божеволіли.
Руїни всі.
Да ні одного ж ні окна не було, нічого, все ж стріляли.
Цілий місяць ми жили отут.
Цей прапор, який пережив окупацію. В них нема нічого святого. Це вітчизняна війна, тому що піднявся весь народ. В цій бедлоті Лукашівка буде ще довго ікатися.
Козацький наш дух не зламався, святі в охорону стають, і орки хиткими рядами у муках до пекла йдуть.
Поки що мене не забрали на фронт, то я маю це відбудовувати. Тобто від мене тут дуже багато користі.
Ми зайшли, бачимо, що нам копають фундамент. І в той момент я зрозуміла, що я далі хочу жити. Вони нам дарують друге життя.
Головне, щоб була перемога, щоб вигнати цю нечисть із нашої землі.
Все це відбудуємо.